Всім привіт! У цьому відео я вирішив повернутися до теми фрезерного станка CNC 3018. Але сьогодні буду говорити не про фрезерування, а про гравірування. З такими станочками зазвичай по дефолту йдуть такі набори бітків для гравірування. Гравірування мене не дуже цікавило, коли я купував цей станочок, але потім я все-таки вирішив спробувати. Зараз я використовую гравірування для того, щоб наносити креслення на металічні пластини, з яких я в подальшому щось вирізаю. Там, ну, це деталі для антен взагалі-то. Вручну робити це незручно, тому що якщо це робити маркером, то він буде розмазуватись. А якщо робити це чимось металевим, можна нафакапати своєю ручною роботою, там десь з'їде, треба буде виправляти і так далі. А маючи станочок, нанести креслення не становить якоїсь великої проблеми. У вас може виникнути питання, а чому я одразу не вирізаю заготовку? Ну, тому що такий маленький станочок, він не призначений для нарізки алюмінію чи фрезерування. Це займає дуже довго часу, дуже гучно і може закінчитися зламом фрези. Але є ще один use case використання гравірування, більш радіоаматорський. Власне кажучи, якби не він, то я би не знімав це відео. А так, я думаю, вам всім буде цікаво. Продаються на Аліекспресі ось такі ліхтарики. Чи можна це назвати ліхтариком, я не впевнений. А тут є така підставочка зі світлодіодами. Сюди вставляється ось така пластинка з оргскла. Вона зараз покрита захисним шаром паперу, але взагалі вона прозора, далі побачите. Суть в тому, що китайці пропонують нам зняти цю захисну плівку і малювати щось тут маркером. Знизу йде підсвітка, і ми бачимо якийсь напис. Але малюнок також можна нанести за допомогою гравірування. Вперше мені цю ідею запропонував Павло УТ8УП, попросив йому награвірувати тут call sign. Намалювати просто текст не складає якоїсь проблеми, головне вибрати шрифти, які будуть нормально підсвічуватись і будуть нормально видні на цьому матеріалі. Якось згодом один наш колега Андрій УТ3УУЕ, він же єнот, викладав фотки свого шеку, там де в нього стоять радіостанції на поличці, і виглядає все так досить цікаво. І я вирішив запропонувати йому заенгрейвити callsign, але вже з малюночком. Тому я вибрав якомога простіший малюнок, який зміг знайти, конвертував його у SVG і замапив на модельку. Треба вибирати якісь дуже прості малюнки, які не містять багато детальних ліній, тому що кожна крива фрезером буде відмальовуватись дуже довго. В результаті я вивантажив джобу для станка, яка займала більше 10 тисяч строчок. Я такого раніше не робив. Тому, щоб не зафакапити заготовку, бо таких у мене було всього лише дві замовлених з Аліекспресу, я вирішив для початку потренуватися на дерев'яній підложці.
На моє здивування, на дерев'яній підложці все пройшло чудово, і тому наступним кроком я вже закріпив чистову заготовочку і почав гравірування. Гравірувалася вся ця картинка близько 40 хвилин, що для мене дуже довго, зате це не дуже шумно в порівнянні з фрезеруванням, тому що гравер заходить неглибоко, я поставив два кроки по 0,3 мм, тобто загальна висота гравірування була 0,6 мм. Після того, як гравірування завершено, нам треба зняти захисний шар паперу. Знімається він дуже тяжко, тому що він уже порізаний на шматочки. Тому мені довелося змочити заготовку водою і вже потім відтирати ці шматочки паперу. І ось що у мене вийшло в результаті. Тут зображений позивний оператора та його DMR ID. Ну і ще красивий малюночок. Такі світильнички випускаються також з RGB підсвіткою, тому є де погратися. Я також попрошу Андрія скинути мені відосик з місця встановлення цього світильничка. Цікаво, як воно буде виглядати в шеку. Ну а на цьому я свою розповідь завершую. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. До нових відео. Всім три!